Ми зараз долучимо, з вашого дозволу, ще одного гостя, експерта з авіасфери, і прокоментуємо те, що зараз відбувається в повітряному просторі України. І це відбувається уже не вночі, а вдень. Відтак, росіяни посилили денні дронові атаки по столиці. За попередньою інформацією, уламки безпілотників впали у Дніпровському районі на території дитсадка, який зачинений на ремонт, та Голосіївському районі. Як зазначили у повітряних силах, за день росіяни застосували 53 шахеди, більшість у напрямку столиці України. Станом на 16:00 протиповітряна оборона знешкодила 48 із них. Валерій Романенко, авіаексперт, долучається до нашої розмови для того, аби поточнити, що відбувається і що змінюється в підходах зі сторони РФ. Пане Валерію, мої вам вітання.
Да, доброго вечора.
Пане Валерію, відтепер ми бачимо, що росіяни почали атакувати столицю не тільки вночі, як вони традиційно це робили, саме про столицю говорю, а і почали робити це вдень. Для чого, чому і чим відрізняються ось те, що літає над нашими головами, те, що літало раніше? Бо кажуть, що тут є поточнення і нюанси.
Ну, особливих нюансів нема. Там росіяни пробували розбавити звичайний коктейль з шахедів і гербер геранями 3 реактивними безпілотниками, але їх використання було вкрай обмежене, там від 4 до 8 реактивних безпілотників, які, до речі, набагато зручніше збивати практично всіма засобами ППО, якщо стоїть не поршневий двигун, а реактивний двигун, який виділяє досить тепла для того, щоб зенітні системи з тепловим наведенням краще на нього реагували. Ну, якось така ситуація. Те, що атакують вдень, ну, повертається 23-й рік, коли атаки були цілодобові. Це пізніше росіяни знайшли такі тактичні прийоми, що начебто ураження вночі менше, да, мобільним групам важко працювати. Ну, зараз, ви бачите, будуть працювати і мобільні групи, і всі засоби вдень і вночі, і будуть збивати, масово збивати над містами. На жаль, бо, чесно кажучи, не виходить вивести мобільні групи за межі міста, там занадто великий периметр для того, щоб можна було це реалізувати. Ми ж не можемо там половину Збройних сил тримати в протиповітряній обороні. А чим більше периметр, да.
Пане Валерію, а ми можемо дозволити собі збивати дрони або ракети над містами, над житловими кварталами, над цивільною інфраструктурою?
А що ми робили останні 3 роки? Ми, власне, це і робили.
Це і робимо, але ж бачимо наслідки.
Ну да, ви ж бачите, уламки впали, уламки впали. Крім того, якщо говорити про Київ, місто розкинулося досить широко, да? А дальність Петріота в протиракетному варіанті там менше 25 кілометрів.
Угу.
Тобто, як не розставляють ці станції, основна маса ракет буде збиватися над містом. От. Я вже не кажу застосування зенітних дронів, це фактично відбувається над містом. От, ну, вдається, значить, значну кількість вдається, наприклад, коли працює винищувальна авіація, да, то значна кількість російських крилатих ракет, практично більшість, збивається поза містами. От. Але коли вони проникають в місто, ну, не дозволяти ж їм летіти по цілях. Можливо, якщо її збити, цю ракету, то вибух буде в повітрі. І вона попаде не по будинку, а лише повибиває вікна, бо підрив ракети в повітрі, він теж дає величезну ударну хвилю, яка, ну, от, наприклад, в мене по вулиці 200 метрів зліва справа вибиті всі вікна.
Угу.
Воронки нема. Повітряний вибух. От. Тобто збивати доведеться, і все це ми збивали, все це ми проходили, і уламки досить часто падають на нежитлові приміщення, кудись в озеро, кудись там по Дніпро, можливо, ще кудись. Але така ситуація. Інакше не можна, інакше вони будуть влучати по цілях, що вкрай небезпечно, або динамічно попадати в будинки.
А цілі для РФ і зараз ми можемо сказати, що це цивільні об'єкти, чи все ж таки це військові об'єкти? Чи це змішана форма напрямку?
Ні, військових об'єктів в Києві не так багато. В основному удари йдуться по індустрії, по індустріальних об'єктах. У всякому разі, в моєму районі практично все, що прилетіло, в нас нема жодного військового об'єкта.
Угу.
Ну, один є, не буду вказувати пальцями, але настільки він неважливий.
Так, безумовно.
А все, що там було уражено, ну, був уражене підприємство, яке випускало зефір відомої марки. Да? Ну, от. Ну, теж росіяни вважали, що в Вікіпедії чи в енциклопедії це колись був військовий завод, значить, треба про всяк випадок його уразити. Ну, отак і б'ють.
Пане Валерію, сьогодні у пабликах читала наступну інформацію, хочу, аби ви її як спеціаліст, як експерт пояснили, що літали розвідувальні дрони. Чого очікувати, що вони розвідують, що вони намагаються зафіксувати, збивають їх, як я розумію, також наші сили протиповітряної оборони. Для чого вони запускаються саме вдень? Чи це звичайна практика, просто ми це не обговорювали із вами?
Ну, це тут важливо знати, що ви питаєте. Якщо прифронтові райони, то запускають.
І ні, саме по Києву зафіксували, що сьогодні літали так розвідувальні дрони.
По Києву, да, по Києву літали гербери.
Так.
Вони проводять дуже грубу розвідку, бо там на одному з них знайшли камеру, ну, відеокамеру, да, вартістю аж $70. Тобто роздільна здатність з висоти 5000 метрів ніяка.
Угу.
Там, де вони літають досить високо, щоб їх не дістали зенітні дрони наші. Роздільна здатність ніяка, але от перевірити, куди влучили ракети, вони зможуть. Ну, просто відрізнити там по пожарах, по якихось ураженнях, значить, по уламках, по там уражених будинках, да, вони зможуть проаналізувати, куди під час нальотів такі російські ракети і дрони влучили. Але це дуже груба розвідка, бо Гербера – це примітивний розвідник, він не повертається, як з прифронтової зони розвідники повертаються до операторів, вони багаторазові. Гербера одноразова. Відповідно, на ній найпростіше обладнання. От, і для точної розвідки, докладної розвідки, там ступінь ураження, там, чи відновлена робота на цьому об'єкті, гербери не годяться, вони дають лише грубі результати.
Угу. А ось та інформація, яка була від Сергія за позивним «Флеш», у камері збитого дрона росіян знайшли кадри з китайського заводу. Камера зберегла перші моменти свого так званого життя, коли її тестували на китайському підприємстві. Це і мовиться про ось Гербер, про який ви зараз говорите, про який ви зараз зазначаєте.
Ну, я не знаю, я читав інформацію, Ні, там
Чи є ще якісь інші види, які також можуть здійснювати фото, відеофіксацію або розвідувальну історію?
є велика кількість розвідувальних дронів. Над Києвом, як правило, літали, ну, останнім часом літали гербери.
Угу.
Ще раз кажу, на гербери встановлюється найпростіше, найдешевше обладнання, бо вони одноразові.
Угу. Зараз, до речі, бачимо на наших екранах так ці кадри.
Прилетіла, відзняла.
Угу.
Ну, ви ж бачите якість цих кадрів, да?
Так.
Ну, то,
Видно, що нічого не видно, називається.
ну, я не знаю, Київ чи це кадри ще з Китаю. На жаль, не можу так. <laughs> Не знаю, де вироблялися. Да. Хоча схоже, дійсно схоже на китайське місто. Трохи. Я був у Китаї.
Ще одна тема. Ага.
Да. Слухаю, да.
Пане Валерію, у ніч на 29 серпня під час нічної атаки на Київ окупанти застосували реактивні шахеди. Про це у коментарі Громадському розповів начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Каже, що вони схожі до крилатих ракет за параметрами польоту. Швидкість крилатих ракет у середньому може сягати 700 км на годину. Швидкість реактивних шахедів дещо менша – 300-500 км на годину, але збивати їх тяжко.
Додає військовий. Наскільки вони несуть нам небезпеку і наскільки в Російській Федерації вони запущені на масове виробництво і вони можуть кошмарити нас, українців?
Ну, по результатах їх застосування можна зробити наступні висновки. Перше, про виробництво. Росіяни кілька разів, 2 чи 3 рази за весь серпень запускали від 4 до 8 таких шахедів. Він називається «Герань-3». От. По конструкції це той самий шахед, єдине, що перероблена хвостова частина з поршневого двигуна на реактивний двигун. Відповідно, над фюзеляжем зроблено забірник повітря. Такі шахеди, скажімо, важко збивати мобільним групам і зенітній артилерії без радіолокаційного чи оптоелектронного наведення. Якщо це система подібна до «Гепарду» чи німецького «Скайнекса», чи якоїсь іншої там австралійської системи «Слінгер», да, проблем, що збивати «Герань-2» з поршневим двигуном, що «Герань-3», особливих нема. Єдине, що більша швидкість, швидше, менший час зони прольоту. А от щодо авіації, щодо винищувачів, для них це вже як цукерки. Бо ці шахеди, якщо вони ще й летять на великій висоті, це прямо тренувальні цілі. Винищувачем можна їх збивати просто з гармат. Або збивати ракетами, бо ці цілі дають тепловий слід, добре видимий на, ну от, наприклад, всі наші винищувачі мають інфрачервону систему наведення, такий ковпачок перед кабіною. Да?
Угу.
От. І за рахунок цієї пасивної системи вони можуть виявити ці дрони, реактивні дрони, і запустити по них ракети з тепловим наведенням. Це дешеві ракети малої дальності. Тобто серйозної загрози вони не становлять. І випуску нема поки що серійного, і серйозної загрози, якоїсь відмінності такої радикальної вони не несуть.
Зафіксували. Щиро дякую вам за те, що поділилися інформацією, заспокоїли, скажу відверто.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, тихого і мирного вам і нам усім вечора.